Масляна – це не лише час веселощів та розваг, але й час прикмет, які допомагають знайти щастя, любов та гроші. Ось деякі прикмети, які варто дотримуватись під час святкування Масляної. У перші 3 дні Масляної потрібно провести генеральне прибирання та позбутися від зайвих речей. Це сприятиме енергетичній чистоті та гармонії в оселі. Якщо на Масляну до вас завітають непрохані гості, це може бути добрим знаком та принести щастя та радість. Варто ворожити на млинцях під час Масляни. Якщо перший млинець вийде тонким та мережним, то життя у цьому році буде легким, а якщо товстим та щільним, доведеться попрацювати над собою. Якщо у незаміжньої дівчини виходять млинці з рівними краями, то шлюб буде вдалим. А якщо млинці прилипають до сковороди, ще доведеться почекати на своє кохання. Якщо в середу з'їсти гороху, а в четвер млинців, то цей рік буде достатнім на гроші та процвітаючим. Чим більше млинців ви зробите на Масляну, тим щасливіший буде ваш рік. Загалом, якщо ви дотримуєтесь цих прикмет, робите прибирання та вчитеся пекти млинці, то вам обіцяють щастя, любов та гроші. Нехай Масляна принесе вам тільки позитивні емоції та нові незабутні враження.